Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас вже вісімнадцяте заняття розмовної англійської з абсолютного нуля. І давайте розпочнемо це заняття з того, що пригадаємо, як запитати, яка зараз погода. What's the weather like? What's the weather like? Скажіть, зараз жарко. It's hot. It's hot. Скажіть, зараз холодно. It's cold. It's cold. Тепер спробуйте сказати, зараз іде дощ. It's raining. It's raining. Скажіть, зараз сонячно. It's sunny. It's sunny. І ще скажіть, зараз іде сніг. It's snowing. It's snowing. Тепер задайте запитання, чи працюєш ти? Do you work? Do you work? Надайте відповідь так, працюю. Yes, I do. Yes, I do. Спробуйте запитати, де ти працюєш? Where do you work? Where do you work? І тепер послухайте речення. I work in a bank. I work in a bank. Отже, I work – я працюю. In означає в, всередині чогось, в. Скажіть в. In. In. Важливою є вимова літери I, не українська І м'ягенька, а вона більш тверда, схожа на Е. In. In. І bank, я думаю, ви самі догадалися, bank означає банк. Скажіть банк. Bank. Ще раз. Bank. Тепер спробуйте сказати все речення ціляком. Я працюю в банку. I work in a bank. I work in a bank. Тепер спробуйте запитати, як ти добираєшся до роботи, або дослівно, як ти їдеш на роботу. How do you go to work? How do you go to work? А тепер в це речення замість слова go, йти або їхати, ми поставимо слово get, яке в даному випадку перекладається як добиратися. Отже, як ти добираєшся на роботу, звучатиме How do you get to work? Спробуйте сказати, як ти добираєшся на роботу.
How do you get to work? І тут також варто додати, що використання слова get в англійській мові є дуже різноманітним. Воно має дуже багато перекладів, одним з яких якраз і є слово добиратися. Отже, how do you get to work? Як ти добираєшся до роботи? Але не потрібно лякатись даного слова, по порядку, з часом ви вивчите всі його використання, всі його варіанти використання і зможете їх нормально використовувати. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого викладача або репетитора англійської мови, ну і не тільки англійської, будь-яких шкільних предметів, історія, українська мова, географія та інші, ви можете знайти всіх цих викладачів в онлайн-школі SmartOwlCrew. Це чудова онлайн-школа з прекрасними викладачами, на яку я й сам працював деякий час і досі співпрацюю з нею, тому що впевнений, що викладачі в даній школі прекрасні. А якщо ви скажете їм, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає приємна знижка. Продовжуємо заняття і спробуйте сказати речення «Як ти добираєшся на роботу?» How do you get to work? How do you get to work? Скажіть автобусом. By bus. By bus. Спробуйте сказати ціле речення. Я їду на роботу автомобілем. I go to work by car. I go to work by car. Спробуйте пригадати метро, як американський варіант, так і британський. Отже, американський – це subway, і англійський або британський – це underground. А зараз спробуйте задати запитання, який сьогодні день? What day is today? What day is today? Скажіть, сьогодні субота. Today is Saturday. Це дослівно, сьогодні є субота. Today is Saturday, а можна просто сказати, це є субота. It is Saturday. It's Saturday. Який варіант вам більше подобається, такий і використовуєте. Отже, скажіть ще раз, сьогодні субота. Today is Saturday. Запитайте, чи працюєш ти по суботах? Do you work on Saturdays? Do you work on Saturdays? Отже, речення, чи працюєш ти, таке саме. Do you work? І в кінці просто додається on Saturdays. Saturday з літерою S, тому що по суботах, по всіх суботах, а не в якусь одну суботу. Отже, ще раз. Do you work on Saturdays? Скажіть, ні, не працюю. No, I don't. No, I don't. Скажіть, я граю в футбол по суботах.
I play soccer on Saturdays. I play soccer on Saturdays. Тепер спробуйте пригадати слово ось цей. Отже, коли я стою біля якогось предмета або біля якоїсь речі, я кажу ось це, вказуючи на даний предмет. Як я скажу це слово? This. This. Тепер спробуйте сказати це мій друг. Або якщо дослівно, ось це є мій друг. This is my friend. This is my friend. Тепер спробуйте задати запитання, чи це є твій друг? Отже, спочатку пригадаємо твій. Your. Your. Твій, твоє, твої. Всі ці слова перекладаються як your. Тепер для того, щоб запитати, чи це твій друг, ми поставимо слово is на початок. Всі інші слова з даного речення, перепрошую, ви знаєте. Отже, спробуйте сформулювати речення. Чи це є твій друг? Is this your friend? Is this your friend? Якщо дослівно, то є це твій друг? Є це твій друг? Is this your friend? Тепер надайте відповідь так, це мій друг. Yes, this is my friend. Yes, this is my friend. Запитайте, де він працює. Для того, щоб пригадати це запитання, спочатку скажемо, де ти працюєш. Where do you work? Це запитання буде дуже схожим, але пам'ятаємо, що замість do в запитаннях до він, вона, воно ми скажемо does. Отже, спробуйте запитати, де він працює. Where does he work? Where does he work? Де він працює? Скажіть, він працює в банку також. Для початку просто пригадаємо слово також. Too. Too. Тепер скажіть все речення. Він працює в банку також. He works in a bank too. He works in a bank too. Там я додав літеру S до слова work, тому що до дієслів, коли головним членом речення є він, вона або воно, потрібно додати літеру S. Тут я це і зробив. He works in a bank. Спробуйте запитати, чи подобається йому це.
Does he like it? Does he like it? Чи подобається йому це? Мається на увазі, чи подобається йому працювати в банку. Скажіть, так, подобається. Yes, he does. Yes, he does. Тепер прослухаймо наступний діалог. Good morning. Good morning. How are you? I'm good, thanks. How about you? I'm all right. What's the weather like today? It's hot and sunny. What do you want to do today? I'd like to go to the beach. Great idea. Let's go. All right. В даному діалозі ви почули all right. All right означає все добре. Спробуйте сказати все добре. All right. All так і означає, так і перекладається дослівно все. А от right дослівно перекладеться як правильно. Але ми не, ми не скажемо все правильно, ми скажемо все добре. All right. Потім ви почули слово beach. Beach означає пляж. Beach. Скажіть пляж. Beach. Деякі люди при вивченні даного слова сміються, тому що воно є трішки зізвучним з іншим словом в англійській мові, яке є нецензурним. Я його вимовляти не буду, тому що це може якось вплинути на мій канал. Але пам'ятайте, що різниця є і її досить легко почути. Ось це слово пляж має м'який звук і – beach, як українська і – beach. І якщо ви так скажете, це не буде поганим словом. Всі зрозуміють, що ви говорите про пляж. А от інше слово, там є твердий звук е, і ще до того є літера T, яка більш ще потверджує дане слово. Тому якщо ви скажете просто м'ягенький beach, всі зрозуміють, що це пляж, а не якесь нецензурне слово, не переживайте. А тепер, вже знаючи всі слова з даного діалогу, спробуйте прослухати його ще раз. Якщо знову буде заважко і будуть незрозумілі моменти, прослухайте його кілька разів, ставте на паузу і вслухайтеся в кожне слово, щоб зрозуміти діалог повністю. Good morning. Good morning. How are you? I'm good, thanks. How about you? I'm all right. What's the weather like today? It's hot and sunny. What do you want to do today? I'd like to go to the beach. Great idea. Let's go. All right. Продовжуємо заняття, і тепер ми вивчимо нове слово, яке звучить як free. Free означає вільний. Скажіть, вільний. Free. Free. Щоб сказати «я вільний», ми використаємо таку ж конструкцію, коли ми казали «я є українцем». Пам'ятаєте? I am Ukrainian. I am Ukrainian. І тут так само. I am free. Я є вільний. Я вільний. Для того, щоб запитати, чи ти вільний, ми також використаємо таку ж саму конструкцію, коли ми питали, чи ти українець, чи ти британець, чи ти американець і так далі. Зможете пригадати це? Скажіть, чи ти є українцем?
Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? І тепер задайте запитання, чи ти вільний? Are you free? Are you free? Спробуйте сказати, чи вільний ти цим вечором? Цей вечір ми вчили, пам'ятаєте? This evening. Отже, чи вільний ти цим вечором? Are you free this evening? Are you free this evening? Скажіть, так, вільний. Yes, I am free. Або просто yes, I am. Yes, I am. Запитайте, чи вільний ти сьогодні? Are you free today? Are you free today? Пригадайте слово завтра, якщо ми його вчили. Якщо ні, то слово завтра це tomorrow. Tomorrow. Скажіть, завтра. Tomorrow. Тепер запитайте, чи вільний ти завтра? Are you free tomorrow? Are you free tomorrow? Скажіть, завтра я вільний. Ну, дослівно це буде я вільний завтра. I'm free tomorrow. I'm free tomorrow. Тепер пригадайте, як сказати вихідні. Мається на увазі субота та неділя. Weekend. Weekend. Для того, щоб сказати ці вихідні або цими вихідними, я скажу this weekend. This weekend. Дослівно це буде цей вікенд. Ось цей вікенд. Скажіть, цей вікенд або ці вихідні. This weekend. Тепер запитайте, чи вільний ти на ці вихідні? Are you free this weekend? Are you free this weekend? Скажіть ні, не вільний. No, I'm not free. Або просто no, I'm not. Тепер ми вивчимо слово зайнятий. Отже, зайнятий буде busy. Busy. Скажіть, зайнятий. Busy. Задайте запитання, чи вільний ти завтра? Are you free tomorrow? Are you free tomorrow? Скажіть, ні, вибач, я зайнятий. No. Sorry, I am busy. Або I'm busy. Ще раз. No, sorry, I'm busy. Скажіть, чи вільний ти на вихідні? На ці вихідні?
Are you free this weekend? Are you free this weekend? Скажіть так, вільний. Yes, I am. Yes, I am. І скажіть, що б ти хотів робити? What would you like to do? What would you like to do? Скажіть, я б хотів піти або поїхати на пляж. I'd like to go to the beach. I'd like to go to the beach. Скажіть, звичайно. Sure. Ходімо або поїхали. Let's go. Let's go. Отже, звичайно, поїхали. Sure. Let's go. Тепер з цієї фрази let's go, яка означає поїхали або ходімо, ми винесемо слово давай. Скажіть, давай. Let's. Let's. Тепер вивчимо слово meet. Meet означає зустрітися. Скажіть, зустрітися. Meet. Meet. І поставимо його разом до слова давай. Давай зустрінемось. Let's meet. Let's meet. Скажіть, давай зустрінемось. Let's meet. Отже, тепер запитайте, чи вільний ти на вихідні? Are you free this weekend? Are you free this weekend? Скажіть, так, вільний. Yes, I am. Yes, I am. І скажіть, давай зустрінемось. Let's meet. Let's meet. Тепер скажіть фразу «давай поїдемо на пляж сьогодні» або «давай підемо на пляж». Let's go to the beach today. Let's go to the beach today. Скажіть «ні, вибач, я зайнятий». No, sorry, I'm busy. No, sorry, I'm busy. Скажіть слово «але». But. But. І тепер скажіть речення «але я вільний завтра». But I'm free tomorrow. But I'm free tomorrow. Надайте відповідь. Все добре. Давай поїдемо на пляж завтра.
All right, let's go to the beach tomorrow. All right, let's go to the beach tomorrow. Це все по вісімнадцятому заняттю. Сподіваюся, це відео вам сподобалось, було корисним та цікавим. Якщо так, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі під відео, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Також ви можете підтримати канал на Buy Me a Coffee, відсканувавши кю ар-код на екрані або просто перейшовши по посиланню знизу під відео. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!